Першість Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед найдоросліших дівчат 2000 року народження складається з двох попередніх підгруп по 4 команди. На першій стадії турніру кожна з команд-учасниць має прийняти по одному туру. У групі Б, де виступають одеситки зі СДЮСШОР імені Бориса Літвака, Білгород-Дністровський Тірас, СДЮСШОР-5 ДВУФК з Дніпра та чемпіон Таврійська зірка з Голої Пристані, господарем третього туру була команда з Білгороду Дністровського. Втім, Тірас вирішив приймати гостей у Одесі. Отже, матчі відбулись у СДЮСШОР імені Бориса Літвака з 28 по 30 січня. У перші два дні лідери без проблем розібрались зі своїми суперниками. Підопічні Олександра Чередніченка перемогли Тірас з рахунком 72-21 та команду з Голої Пристані з рахунком 110-20. Одеситки під керівництвом Лідії Канцлер також здобули дві перемоги над Тірасом 84-50 та над чемпіоном 71-27. Найбільш принциповим та напруженим видався матч лідерів групи дівчат з Одеської та Дніпровської шкіл Олімпійського резерву. До цього одеситки вже двічі поступилися команді з Дніпра та безсумнівно мріяли про перемогу у рідних стінах. Вже на п'ятій хвилині Олександру Чередніченко довелося взяти тайм-аут, адже дівчата зі СДЮСШОР Літвака повели у рахунку 9-1. Гра вирівнялася, але перша чверть все одно залишилась за одеситками 12-11. Втім, на більше підопічні Лідії Канцлер не спромоглися. Можливо, далася взнаки і відсутність Анни Сугак, яка захворіла незадовго до звітного туру. До того ж, одеська команда 2000 року народження останнім часом втратила двох своїх лідерів – Вероніку Гуменюк та Діану Ящук, які зараз грають у Сполучених Штатах Америки. Брак виконавців Лідія Канцлер намагалася компенсувати за рахунок дівчат з молодшої команди 2002 року народження. Аліна Зозуля та Наталя Денисенко зіграли цілком пристойно, але не змогли на рівних протистояти дівчатам з Дніпра, які повним складом виступають у суперлізі дорослого чемпіонату України. Тим не менше, одеситки не здавалися. Боротьба тривала до останнього, але команда з ДЮСШОР-5 ДВУФК і цього разу виявилась сильнішою та перемогла з рахунком 62-48. Как тебе понравилась игра с Одессой? В общем-то, временами было довольно тяжело.
Да, было тяжело, особенно начало. Безусловно, напряженная была игра, особенно первая четверть. Но во второй мы собрались и поднажали, и выиграли эту игру.
Ваша команда вообще выступает в Суперлиге, у одесситок тоже часть играет за Интерхим. Это сказалось на общем ходе?
Да, конечно, мы набираемся опыта в Суперлиге, и также одесская команда тоже. Конечно, играть сложнее, потому что опытные есть игроки, которые больше играют. Ну, конечно же, игра была интересная. <laughs>
Но был какой-то момент, когда могло показаться, что Одесса все-таки выиграет, они там вели какое-то время?
Честно, так казалось всю игру. Мы очень волновались, но собрались.
У останній грі туру Тірас впевнено переграв команду з Голої Пристані 52-36. Отже, після трьох турів дівчата з Дніпра мають 18 очок, 15 очок у одеситок. Тірас набрав 12 балів, 9 у чемпіону. Останній тур в групі Б відбудеться у Дніпрі з 26 по 28 лютого.